Значно вільніше я почував себе на хуторі у бабуні Фросі, матері моєї мами. Принаймні я завжди був бажаним, мене всі хотіли приголубити. Дві мої тітоньки по лінії матері і дядько Адам, і навіть строгий коваль дядечко Габрусь. О, як я чекав на повернення цих рідних людей із роботи. Перше, що я чув із двору, а де ж наш Колюня? І де б я не був, якою б захоплюючою не була моя гра, я все залишав і мчав в обійми найкращих на світі тітоньок і дядечків. Також у мене була найкраща у світі бабуся Фрося. Це вона заміняла мені маму, коли та була на службі у пана Врублевського. Це до неї я біг зі сльозами, коли мене хтось ображав. Це в неї я знаходив тепло, ласку та захист. Заспокоєний дотиком її шорстких натруджених рук, я засинав, забуваючи про всі біди. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У попередньому випуску ми говорили про розвиток. Сьогодні розглянемо цю ж тему з іншого боку. Порівняємо, як відбувається фізичний та емоційний чи ментальний розвиток. У процесі дозрівання люди проходять через послідовні передбачувані стадії. Якщо взяти глобально, це два етапи. Про них говорить психотерапевт Гордон Ньюфелд. Перший етап – це відділення, а другий – інтеграція чи взаємодія. Розглянемо на прикладі фізичного дорослішання. Ембріон спочатку росте за рахунок поділу клітин, кожна з яких має власне ядро і чіткі межі. Як тільки клітини будуть достатньо розділені та зникне небезпека злиття, метою розвитку стане взаємодія. Групи клітин об'єднуються в органи. У свою чергу, окремі органи розвиваються незалежно, а потім організуються в системи. Наприклад, серце та кровоносні судини утворюють серцево-судинну систему. За аналогічною моделлю розвиваються півкулі головного мозку. Спочатку відбуваються незалежні від інших ділянок фізіологічні та електричні процеси, а потім вони поступово інтегруються. У міру того, як це відбувається, дитина виявляє нові форми поведінки та набуває нових навичок.
Психологічне зростання передбачає насамперед відділення думок, почуттів, імпульсів, цінностей, інтересів, намірів. А потім вони почнуть поєднуватись, і дитина буде більш врівноваженою. Тобто почуття власного «я» має спочатку відокремитися від внутрішніх переживань. Ця здатність повністю відсутня у маленьких дітей. Тобто, якщо вони почуваються погано, вони вважають себе поганими. А якщо дитина емоційно прив'язана до батьків і розслаблена у відносинах, вона зможе дозріти до того, щоб знайти здатність відокремити себе від своїх почуттів і зможе зрозуміти, це не я поганий, а просто я почуваюся погано. Якщо діти ще не спроможні розділяти себе та свої почуття, вони змушені діяти під впливом моменту. Хоч би які емоції у них виникали, вони тут же діють під їх впливом. Ці емоції можна спочатку пережити в собі. Така нездатність зробила їх імпульсивними, егоцентричними, збудливими та нетерплячими. Наприклад, їхнє роздратування не змішувалося з турботою і їм не вистачало терпіння. Гнів не поєднувався з любов'ю, і вони не вміли прощати. Коротше кажучи, їм не вистачає зрілості. Розвиток не відбувається. Моя порада нам, батькам. Спостерігайте за своєю дитиною. Якщо ваш підліток має такі ознаки дитячості, як імпульсивність, егоцентризм, нетерплячість, дратівливість, відсутність довгострокових планів та прагнень, дії під впливом моменту, то варто проаналізувати. Можливо, попри фізичну зрілість, дитина не є психологічно зрілою. Є тільки один шлях запустити психологічне дорослішання – повернути дитину у глибокі стосунки із собою та стати для неї надійними батьками. Змістити її увагу з друзів та гаджетів на себе і стати її провідником у цьому житті. А як же Бог? У посланні до євреїв у 5 розділі написано: «Адже кожний, хто вживає молоко, ще недоосвічений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро та зло». З цих текстів ми можемо зрозуміти, що є духовно зрілі і духовно незрілі люди. Духовна зрілість не залежить від того, скільки років я належу до церкви чи відвідую богослужіння. Духовна зрілість настає, якщо я відгукуюсь на голос Святого Духа. Саме Він веде мене і навчає всього. Моя порада нам, дітям Бога.
Порівняйте себе зараз із собою в той момент, коли ви тільки пізнали Бога. Чи відчуваєте ви, що просунулися шляхом духовного дорослішання? Звичайно, Бог поважає ваш темп, але не зайвим буде подумати, щоб саме зараз відповісти згодою на голос Святого Духа. Ви його чуєте? З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.